Друзі, привіт! Бачите, як у нас класно. Хмари вкрили гори, там вон трошки океан видно. Коротше, знов про чистоту. Скажете, помішався на тій чистоті. Не помішався, просто це зручність в роботі. Дивіться. Є от така у нас лопата. Зішкрябувати лайно. Ну, вона важила, певно, в чотири рази важче, ніж вона була. Поналипало страшно. Ну, я, <laughs> як казала моя баба, впав в нерви. Пішов, взяв під кран її, вимив, вимив. Друге діло. Пам'ятаю, були ми з братом в Польщі, він не дасть мені збрехати. Ну, поляки сидять там, курять, нема що робити. А я беру та й відчищаю лопату. На лопату наліплено того розчину страшно просто. Пісок, розчин, смола, все на купу. Взяв собі потихеньку, потихеньку відчистив, позначив. І кожен раз їду на роботу і беру собі ту лопату. Я вам покажу, тут от шефова хата, тут він живе. От. І почистив, почистив. І кожен раз беру ту лопату. Вони сміються. А то яка то різниця, чим робити? Там такий пацан був в одинадцятому класі, одинадцятий клас закінчив. А яка різниця, чим робити? А потім якось зранку треба було їхати на роботу, він хап-хап і ті чисті лопати. Я кажу, куди береш? Бери вон ту, яка різниця? Ти ж казав, нема різниці. Коли ти набираєш пісок чи щебінь, воно злітає само з лопати, то одне. Ну коли там наліплено і ти шуруєш, а воно пристає ще гірше до того, ну то то зовсім друге. І нема різниці, нема різниці. Кажу, то чого ви берете чисті лопати? То беріть вон ті грязні. Нема різниці. О, подивилися ліпше. Ну розумієте, таке враження якесь. Я не знаю, що з тими людьми робиться. Нема різниці, нема різниці, але чистим і зручніше працювати, і на руки легше. І от така от ситуація, розумієте? З тим всім. То точно кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Кожен раз після себе обстукав, обчистив, десь колись сполоснув. Та й, та й все. От таке от, друзі, вийшло відео. Заодно вам показав трошки краєвид, шефову хату. Добре, бувайте здорові, побачимось, почуємось, па-па.